From A to QA, we can learn together. From A to QA, we make it better.
При використанні великих мовних моделей і будь-яких інструментів, насправді, штучного інтелекту важливо завжди пам'ятати про обмеження. Тому що треба бути доволі обережними при використанні штучного інтелекту через розголошення, ненавмисне розголошення якихось конфіденційних даних. Це може призвести до там витоку інформації, судів і всіх витікаючих речей. Що заборонено або не рекомендується, скажімо так, вводити при використанні штучного інтелекту? По-перше, це будь-яка конфіденційна інформація. Тобто це може бути особиста інформація, якісь конфіденційні дані там, або фінансових, або там корпоративних речей, дані компанії, тобто інформація про компанію, якісь бізнес-стратегії компанії, фінансові звіти, в принципі, будь-які важливі дані компанії. Також уникайте розголошення інформації, яка захищена контрактами NDA або там угодою про нерозголошення. Тому що це також може витікти в загальнодоступну мережу. Треба також уникати інформації, що може порушувати права інтелектуальної власності якихось, ну, там, інших осіб. Не слід використовувати або надсилати інформацію чи інтелектуальну власність, яка була скопійована з іншого джерела, яке потенційно може порушувати права інших. Також не треба розголошувати конфіденційну інформацію компанії вашої, клієнтів або інших осіб. Ну, звісно, за винятком випадків, коли це дозволено якимось контрактом. Не можна розголошувати дані про доходи, про прибутковість чи будь-яку іншу фінансову інформацію, яка не дозволена, може бути не дозволена вашим контрактом. Також ніколи не діліться якимось конкретними іменами там клієнтів, торгових марок або якоюсь подібною ідентифікаційною інформацією, тому що це теж може витікти в загальнодоступні дані. Також будьте обережні і не діліться юридичними комунікаціями або порадами, тому що, знову ж таки, через механізм галюцинації штучний інтелект може вам нарадити такого, що потім будете, як то кажуть, 10 років тюрми. Штучний інтелект, він також фундаментально неточний і може часто генерувати галюцинації, Особливо, ще раз хочу наголосити, з прикладами юридичних та медичних питань. Тому не використовуйте, будь ласка, штучний інтелект, коли вам треба щось, якісь отримати доменні, прям сильно специфічні знання або поради стосовно медицини чи юриспруденції. Ну і, звісно, ніколи не треба використовувати штучний інтелект для порушення закону.